Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні на склад отримали партію відбірного одеського бичка. Тепер ми зможемо доправити його по призначенню, а саме на голову кожному окупантові. ДрукАрмія, заряджай та перемагай. Слава Україні!
Сьогодні мова піде про сонячну енергетику. Точніше, про ті самі сонячні панелі, на які зібрали підписники мого каналу під час того самого літнього двохсотп'ятдесятигодинного стріму, який з очевидних причин не зберігся на каналі.
Ёбаный в рот, да как так-то, а?
Так як YouTube зробив би ай-яй-яй. І хоча зібраних коштів не вистачило на ще один 3D принтер і інвертор, як планувалося, на сонячні панелі вистачило повністю. Тож ціль стріму можна вважати виконаною. Чому я почав саме з них? Бо майте хоч десять принтерів, але без світла вони не працюють. А зі світлом біда. І справа не в тому, що воно скаче як божевільне. Це окреме питання. Справа в тому, що його нема. Ні, не постійно. Але під час прильотів або просто в час тривог його досить часто вимикають. Іноді на декілька хвилин, іноді годин. І це дістало. Так, сонячні панелі не вирішать це питання повністю. Але початок покладено. Що ж ми маємо? Дві панелі по чотириста п'ятдесят ват заявленої потужності. Так, це максимум в літній сонячний день під ідеальним кутом. А враховуючи той факт, що монтую я їх на балкон під неідеальним кутом, то і час їх праці буде менше, і ефективність далеко не сто відсотків. Але основний споживач їсть приблизно сто тридцять ват на годину, а це приблизно півтора кіловата зранку до пізньої ночі. А з урахуванням наявної кіловатної батареї якраз повністю покриває потреби принтера, якщо є сонце, звісно. Монтаж. Так як в мене балкон француз, то зварні масивні конструкції або спеціальний профіль не мій вибір. Буду колхозити, щоб вага кріплення була найменша. Самі панелі і так важать п'ятдесят кілограм. Зверху кріпити панелі буду на стальні нержавіючі дверні петлі до самого профілю панелі, по три штуки на панель.
В якості шайби для збільшення площини кріплення меблеву петлю, трохи розсверлену. Нижню ж частину на півметрові різьбові шпильки. З нержавійки не знайшов, тож в термоусадку, щоб менше іржавіли. Кріпляться через металеві кутники, теж трошки розсверлені. Виходить своєрідне коліно зі змінним кутом. Прийшов час кріпити все за вікном. І домовившись з друзями на певний день, аж раптом прийшла осінь. Тож монтаж довелось декілька разів переносити, поки не випали на вихідні гарні сонячні безвітряні дні. Бо виглядало б це якось так.
Прогноз погоды неважный, товарищ Дерябин. Ветерок наверху. Опускайте! Кончайте подъем! Не мешает себе. Осторожно!
Болти знизу сховались під плінтус, а зверху сховаємо надрукованими накладками. Тож наскільки надійне це кріплення? Щодо мене, досить надійне, так як, незважаючи на досить велику парусність панелей, вони вже два рази пережили досить сильний вітер, на відміну від деяких бікбордів. <coughs> Точно не спиздів. <coughs> Підключення. Завалявся в мене мідний дріт шість квадрат, два куска по вісім метрів. Те, що треба. А от спеціальні конектори треба було придбати. Збираються досить легко, але тільки один раз. Якщо щось не так, доведеться зрізати. Опір дроту менше двадцяти міліом. Хоч з'єднання і вуличне, але не герметичне, тож краще замотати ізолентою або термоусадкою. Обов'язково встановлюємо вимикач постійного струму. Ніколи з ним не працював, тож перевіримо. Так як купівля гібридного інвертора переноситься на весну, бо взимку від нього буде мало користі, та й гроші зараз більше потрібні на пластик, але про це пізніше. Та й купівля ем пі пі ті контролера заряду недоцільно, так як знову ж по весні планую брати гібрида, а ем пі пі ті використовувати далі буде вже ніде, то зберемо умовного гібрида самі. Вимоги до приладу.
Живлення три D принтера, заряд батареї, заряд гаджетів, лічильник потужності, ем пе пе те за можливості, підмішування енергії, тобто роботу в режимі ес бе ю, сонце, батарея, мережа, маленький і майже безшумний. Ну що ж, сам собі вигадав завдання, самому його і вирішувати. Для цього якраз згодиться понижуючий ді сі ді сі перетворювач на шістсот ват. Взимку більше і не буде. Лічильник, або як його звуть, показометр, бо в його точності є сумніви. Але навіть декілька відсотків розбіжності мене більш ніж влаштовує, бо він чисто для орієнтування. До двадцяти ампер з датчиком температури, можливістю живлення окремо від трьох вольт. З інструкцією досить непогано. Потужний діод Шоттки або декілька, бо захисту від підключення батареї на вихід перетворювача нема. І ще дещо, але про це потім. Зберемо основу і перевіримо декілька тижнів. Для правильного спрацювання алгоритму трохи змінимо схему безперебійного живлення мого принтеру. Тимчасово вимкнемо внутрішню зарядку акумуляторів, так як тепер буде заряджати від сонця. І зменшимо напругу блока живлення всередині до рівня майже розрядженої батареї. Як же це працює? Навантаження в першу чергу з'їсть все, що дає сонце, так як потенціал на виході перетворювача найвищий. Потім нестачу потужності добере з батареї, якщо вона хоч трішки заряджена. А якщо і батарея майже розряджена, то все інше добере з мережі, якщо вона підключена. Ось, наприклад, після обіду, коли сонця в мене вже нема. Споживання тридцять п'ять ват від сонця, вісімдесят ват з батареї і п'ятнадцять від мережі. Або коли батарея повністю розряджена, тридцять вісім ват від сонця і дев'яносто один ват з мережі. Так як схема працює на постійному струмі, то режим домішування зробити досить просто, так як принцип дії дуже схожий на принцип сполучених посудин.
тридцять п'ять ват з дев'ятисот ватної панелі, ти серйозно?
Чего, блять?
Ладно, ладно, не все так жахливо, просто знімати при яскравому сонячному світлі дуже незручно. Так що ж там по потужності? Для потреб три D принтера з головою, навіть в похмуру погоду, навіть з наявністю дерева, восени, влітку не заважає. По мірі зросту освітлення зростає як струм, так і напруга сонячної батареї, яку і споживає перетворювач, і хоча як такового модуля ем пе пе те в нього нема, але за його поведінкою ну дуже схоже, тож враховуємо і цю вимогу як виконану.
Максимальну потужність, що вдалося зафіксувати з сонячних панелей, п'ятсот сорок ват. Але це обмеження не панелей, а перетворювача. Хоча на шістсот китайських ват отримати цілих п'ятсот реальних ват – це вже...
Потужно було.
Тож якщо нормальний сонячний день, кіловатний акумулятор встигає повністю зарядитись при працюючому три де принтері і забезпечити його роботу навіть до пізньої ночі, без живлення з мережі. Але, як я вже казав, настала осінь. Ну, хоч панелі мити не потрібно. Тож споживаємо те, що є. Хоча за жовтень місяць здобуто було двадцять два кіловати сонячної енергії і двадцять вісім кіловат використано з мережі для потреб три де принтера. двадцять два кіловати. Чи багато це? Ну, цього вистачить приблизно на сто бичків. І це лише жовтень місяць, не найпотужніший місяць. Місяць, в якому ясних сонячних днів було не так, щоб і багато. Тож висновки слід робити лише за рік. Так що рахуйте самі. Щоб довести до ладу прилад, використаємо корпус з інвертора. Так, так, той самий, що колись мені віддали, бо він дуже потужно згорів. Трошки розширимо отвори під прилади і зберемо все за схемою. Додамо ще один вольтметр на вихід, щоб відображав напругу на виході і заряд акумулятора. Мені так зручніше. Для зарядки гаджетів встановимо понижуючий модуль на ікс ел сорок п'ятнадцять. Але плутати полярність підключення не треба. Він цього не любить.
Тож встановлюємо модуль, налаштувавши напругу і струм. п'ять і два вольта три ампера вистачить з головою. Роз'єми для підключення ікс ті шістдесят, чисто для зручності. Пару потужних вихідних діодів Шоттки встановимо на стінку. Досить гарний радіатор. Для живлення лічильника взяв маленьку літієву батарею і модуль на Т П сорок п'ятдесят шість, зниживши струм заряду, замінивши резистор. Вхідний запобіжник на п'ятнадцять ампер. Ну, який завалявся, такий і знайшов. Так, користі від нього мало. Потім заміню, але який є, хай буде. Вентилятор. Робити постійно на сто відсотків мовітон. Зайвий шум не потрібен. Тож візьмемо нормальне розімкнене термореле градусів на шістдесят і резистор на сто ом, щоб оберти вентилятора були мінімальними, коли радіатор холодний при малому навантаженні. І остаточно все зберемо. Колхоз? Так, мабуть, колхоз, але свої задачі виконую. І ніщо так не радує, як те, що зібрано своїми руками. А тепер про приємне. Закупівля пластику за ваші гроші. Трохи сіренького. І ще трохи зелененького. Червоний. Ой, всьо. Трохи коричневого. Трохи кольору койот. Ай-яй-яй.
І трохи донату від виробника. Зеленого, зеленого і трошки білого. Дрібничка, але приємно. Також придбав катушку інженерного пластику, резиноподібний. Будемо трошки рухатись далі. Це все добре, але він вже майже весь давно закінчився. Тож, як я вже неодноразово казав, ДрукАрмія – організація волонтерська. Ми тут виготовляємо різноманітні смаколики для наших військових за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує. Тож кожен донат від ста гривень обов'язково поїде на смаколику. Тож вказуйте від кого, кому або напрямок руху в коментарі до кожного донату.
Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні на склад отримали партію відбірного одеського бичка. Тепер ми зможемо доправити його по призначенню, а саме на голову кожному окупантові. ДрукАрмія, заряджай та перемагай. Слава Україні!
A few moments later.
двадцать первого ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении.
Боже, яке кончене!
Да.
Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат нахуй, блядь.
Алло.
Ты читай то, что тебе дали, только с выражением и все, блядь. Твоя задача здесь, извини.
У меня брифинг.
Не выебывайся, я тебе честно говорю. Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Да, хорошо, спасибо.
А, понятно. Ебанутая.